Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Milette. Підгузки виготовлені в Європі і дистриб'юторами являються Швейцарія та Франція. Це четвірочка, дев'ять-чотирнадцять кілограмів, в упаковці сорок дві штуки. Є перфорована лінія для відкривання, для зручного відкривання та ручка для перенесення. Підгузки позиціонуються як добре поглинаючі та можуть витримувати понад дванадцять годин, не містять парфумів та лосьйонів. Сам підгузник має ось такий милий дизайн: крокодильчик мама та крокодильчик дитинка. На куртці спереду вказана цифра чотири, що означає розмір, та серединку підгузка. Резиночка на спинці відсутня. Якщо їх порівнювати за розміром з підгузком Pampers, вони приблизно такі ж самі за розміром, можливо, Pampers трішки точні, тонші. По довжині, по ширині приблизно однакові. Сам підгузок м'якенький, всерединці також м'якенький, ось таке, така тканина. Мають поглинаючий канал, спідничку та внутрішній бар'єр. Резиночка м'якенька. Бокові резинки. Цупкі і досить тверді, але при розтягуванні не різучі. Липучки гарні, міцні, але у нас бували випадки, коли тут відривалася тканина разом з липучкою, і потім нею просто неможливо було користуватися. Це через те, що тут відсутня ось ця лінія для наклеювання. Тепер проводимо тест з водичкою. Наливаємо трішки водички. Навіть забагатько налила. Чекаємо декілька секунд. Та беремо звичайну серветку суху. Будемо перевіряти. Ми бачимо, що вона трішки волога. Чекаємо ще декілька секунд, струшуємо, перевіряємо ще раз. Вона залишається трішки волога, але не, не така, щоб зовсім, зовсім волога. Струшуємо тепер підгузок і дивимося на світло, чи не збивається. І ми бачимо, що трішки-трішки збивається, але не суттєво. Цей підгузок ми використовували рівно один раз на ніч. Він у нас протік, але при цьому подразнення не виникло. Якщо ви також користувалися такими підгузками та можете поділитись досвідом, пишіть в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал.